Якщо ви подивитесь добірку відео з Нілом Гейманом, то побачите, що піони мої потроху горять від свічок. Сподіваюся, що сьогодні такого не буде, що бавовна не загориться, бавовна буде тільки десь на запорєбріку, а у нас все буде добре. Коротше, я не знаю, що це відбулося. Я відкриваю вкладочку «Спільнота», і там з'являються коментарі, що а ви випадково не Ольга Сумська, ви дуже схожі на Ольгу Сумську. А тут вайб імперії кіно, і це прямо буквально за один день. І це писали все різні люди, тому так, я маю зізнати, що так, я і є Ольга Сумська. Мене Рік і Морті перенесли в майбутнє. Тепер я сиджу на кухні перед телевізором і знімаю відосики. А по-друге, все, що ви тут почули, ви маєте забути. Клік! Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Не знаю, як у вас, а так як за календарем в лютому зазвичай немає ніяких свят, мені завжди хочеться чогось ніжного, романтичного, цікавого, такого, щоб підійшло для відпочинку, щоб ні про що не думати, ні про що не турбуватись і з легким та романтичним настроєм провести вихідні. Ну, можливо, це через те, що є такий день, як День Святого Валентина, але думаю, що не обов'язково через це. Тож в сьогоднішній добірці не буде серіалів типу «Сексі місто», «Дівчата Гілмор», «Відчайдушні домогосподарки» і навіть «Щоденники вампіра». Ви і так це все знаєте, і це вже класика. От чого б вам хотілося такого романтичного і спокійного, де менше драми і більше пристрасті, різного різного кохання, дивакуватого, палкого, взаємного і зовсім трошечки драматичного. Якщо ви не знали, на цьому каналі не працює далі відео, якщо ви не натискаєте вподобайку, якщо ви не пересилаєте це відео трьом друзям, а вони ще трьом своїм романтичним друзям. Та найголовніша умова – це донат на будь-який довірений збір або будь-якому фонду, якому ви довіряєте. А якщо фонду чи збору ще немає, то ви можете за QR-кодом або в описі перейти за ліночкою та задонатити нашим друзям фонду «Зубаті лопати», який щодня допомагає рятувати життя нашим захисникам. Тож, раз, два, вправу завершено і вперед до романтичних пригод. Серіал «Емілі в Парижі» розповідає історію Емілі Купер, яка мешкає в Чикаго та живе своє прекрасне життя. Емілі переїздить до Парижа заради роботи своєї мрії, але виявляється, що вона абсолютно не готова до особливостей нової країни. Емілі складно знайти спільну мову з новими колегами та місцевими жителями. Її життя ускладнюється, коли вона закохується в шеф-кухаря Габріеля, який, так виявилось, є хлопцем її подруги Каміли. Звісно, варто зазначити, що творці серіалу знатно облажались з показом однієї з героїнь з Києва і отримали хвилю хейту за це не тільки від українців, що цілком вони і заслужили.
Вони вибачились і в четвертому сезоні намагались виправити ситуацію, використавши чимало українських брендів та одягаючись в кольори нашого прапору під час промоушену. Вирішувати вам, пробачати їм чи ні, і чи вдалося їм загладити провину. Але маю вас про це попередити. Проте, як на мене, французам є ще більше приводів ображатись в цій історії, але цей серіал продовжується і продовжується. Можна відзначити і плюси цього серіалу, інакше не було б його в нашій добірці. Все ж це досить легкий і яскравий серіал, де над сюжетом не треба особливо задумуватись. Модні образи Емілі, які надихають на стильні експерименти, адже над серіалом працювали Даррен Стар та Патріція Філд. Ті самі, хто створили незабутніх персонажів та їх образи в серіалі «Секс і місто». Серіал «Звабливі та вільні» розповідає історію Джулс Коп, 40-річної агентки з нерухомості, яка після розлучення вирішує заново відкрити для себе світ романтики, дружби та веселощів. Вона живе в мальовничому районі Флориди і прагне насолодитись новою незалежністю. Джулс формує групу друзів, серед яких її найкраща подруга і сусідка Елі, колишній чоловік Бобі, син Тревіс та безліч дивакуватих персонажів і, ймовірно, серед них є нове кохання. Серіал досліджує стосунки головної героїні з друзями та її зростання як матері та особистості. А ще він сповнений гумору, курйозних ситуацій і вина. А як ще, коли наша головна героїня – це Кортні Кокс.
Sex with your ex, it's really great.
Oh, but sex with your ex is a big mistake. No, no, no.
Аж ігристого захотілось і трохи під гітару поспівати «Sex with your ex». Меліса та Джої розповідає про Мелісу Берк, успішну політичну діячку, яка несподівано стає опікуном для своїх племінників після того, як їхні батьки опиняються в біді. Щоб впоратися зі своїми новими обов'язками, Меліса наймає Джої Лонго, колишнього бізнесмена, який зараз шукає роботу. Разом вони стикаються з комічними ситуаціями, виховуючи дітей і намагаючись зберегти баланс у своїх життях. Серіал вдало поєднує сімейні романтичні відносини та ситуації, що виникають через культурні, вікові та відмінності в характерах персонажів. Це легкий та веселий ситком, який ідеально підходить для відпочинку від усього. Головну роль виконала Меліса Джоан Гарт, відома за роллю неймовірно милої Сабріни Спелмен. Огляд на цей серіал ви можете переглянути на каналі.
Платонічне кохання – це зворушлива та смішна історія про дружбу, яка показує, як минулі стосунки можуть впливати на наше теперішнє життя. Сет Роген і Роуз Бірн демонструють чудову хімію на екрані, створюючи правдоподібний образ давніх друзів. Адже за сюжетом вони і є найкращими друзями, які в минулому мали платонічні стосунки. А тепер, досягши середнього віку, вони відновлюють спілкування після довгої розлуки. Дружба стає всепоглинаючою і дестабілізує життя цієї парочки. Серіал вдало поєднує комедійні ситуації з глибокими емоційними моментами, досліджуючи складнощі дружби та особистого життя. «Постукай в мої двері» – це турецький серіал. Новинка в нашій колекції, тому що ми ще ні разу не говорили про настільки іноземні серіали. Еда – талановита флористка, яка мріє отримати освіту за кордоном. Ідучи за мрією, Еда виграє грант на навчання у престижному інституті в Італії, але через несподівані обставини втрачає стипендію. Дівчина не впадає у відчай і починає намагатися з'ясувати причину анулювання гранту. В одному приватному фонді їй радять зустрітися з власником компанії, що фінансує гранти. Вона звинувачує у своїх проблемах Сіркана Балата, успішного бізнесмена. Але, щоб повернути свою стипендію, Еда змушена укласти з ним угоду. Вона погоджується вдавати його наречену, і це призводить до несподіваних наслідків. Ну, це ж романтичні комедії, як завжди, несподіваний наслідок – це саме кохання. І це насправді якийсь містичний серіал. Бо сюжет тут простий, місцями безглуздий, але від серіалу неможливо відірватися. Наскільки тут гарна музика, картинка, актори. 5 років тому цей серіал навіть став найкращим романтичним комедійним турецьким серіалом, а географія шанувальників вже давно не обмежується однією країною чи навіть континентом. Серіал «Бріджертони» – це злегка історичний роман, дія якого відбувається у вигаданому світі, що нагадує вікторіанський Лондон. Серіал знятий за мотивами серії книг письменниці Джулії Квін, проте творці серіалу дещо відходять від сценарію письменниці. Події розгортаються у Лондоні епохи регентства. Він зосереджений на аристократичній сім'ї Бріджертонів, яка шукає кохання, розкриваючи інтриги та секрети у вищому світі. Історія поєднує в собі романтичні пригоди, таємниці та неймовірну візуальну естетику. Особливості серіалу в тому, що мова йде переважно про особисте життя, інтриги вищого світу, кохання в різних позиціях та в різних локаціях.
І все. Тут немає інших проблем та турбот. Кожен сезон зосереджений на різних історіях доньки або сина сімейства. І це справді насолода для очей та відпочинок для мозку. Ефектна постановка з розкішними костюмами та декораціями, оригінальна музика, де класичні інструменти виконують сучасні хіти. Та, звісно, досить цікаві, хоч і трошки банальні персонажі, за якими дуже приємно спостерігати. Серіал «Разом» розповідає про життя двох подружніх пар, які живуть під одним дахом у Лос-Анджелесі. Марк і Мішель намагаються оживити свій шлюб, а їхні друзі Бред і Тіна стикаються зі своїми власними викликами у стосунках. Це зворушлива та іноді дуже дивна історія про кохання, дружбу і труднощі сучасного життя. Реалістичне зображення стосунків викликає співчуття та роздуми. Проте все подається через легкий гумор у поєднанні з глибокими темами, такими як самореалізація, батьківство та криза середнього віку. Цей серіал – це зворушливий і щирий погляд на складнощі дорослого життя, які влучно розкривають Марк Дюпалс, Мелані Лінські, Аманда Піт і Стів Зісіс. Джинні та Джорджія розповідає про життя Джорджії Міллер, харизматичної молодої матері, яка після смерті чоловіка переїжджає разом зі своїми дітьми до невеликого містечка. Її 15-річна донька Джинні, яка часто почувається більш зрілою за свою інфантильну маму, намагається знайти своє місце серед друзів і зрозуміти складну динаміку стосунків з матір'ю. У школі Джинні заводить дружбу з дівчиною Максін, яка знайомить її зі своїм братом-близнюком Маркусом та другом Хантером. Тим часом її мати Джорджія знайомиться із сусідкою, мамою Маркуса та Макс, і влаштовується на роботу. Але картину світлого майбутнього сім'ї Міллер може затьмарити минуле, яке не дає себе забути. Творці хотіли створити дещо схожу історію на дівчат Гілмор, і, трошечки їм це вдалося. Проте це більш сучасна та не така мила історія. Провулок світлячків заснований на одноіменному романі Крістін Генне. Це зворушлива історія про багаторічну дружбу між двома жінками Талі Харт і Кейт Маларкі, які познайомились в підлітковому віці і залишились нерозлучними попри всі випробування долі. Тиха і скромна Кейт весь час перебувала в тіні яскравої і активної Талі. Втім, навіть це не перетворило головних героїнь у конкуренток. Між ними немає заздрості, ненависті або лицемірства. Вони ставляться одна до одної з щирим теплом і відданістю. Однак в один момент все змінюється. Сюжет сповнений ностальгії, особливо завдяки флешбекам у 70-ті, 80-ті та нульові.
Події розгортаються у трьох часових лініях, розкриваючи важливі моменти їхнього життя, любові, зрад і втрат. І як же я скучила за Кетрін Хейгел, хоча в десятих просто було її засилля на екранах, і вона мені особливо не подобалась, але після довгої розлуки варто визнати, що в кадрі вона просто чудова і за нею дуже-дуже цікаво спостерігати. І ось ми дійшли до абсурду, тому що «Чоловік шукає жінку» – це сюрреалістичний комедійний серіал, який розповідає про Джоша Грінберга, невдаху у стосунках, який шукає справжнє кохання після болісного розриву. Кожен епізод – це ексцентричне і абсурдне дослідження сучасного знайомства та кохання, яке проходить через зустрічі з монстрами, іншопланетянами та навіть через подорожі в часі. За відгуками, головне перетерпіти першу серію, а далі понесеться все як по маслу. Ще варто відзначити унікальний сюрреалістичний підхід до теми знайомств і стосунків. Джей Барушель у головній ролі чудово передає невпевненість і кумедність персонажу. Дружина мандрівника в часі – це зворушлива історія, знята за популярним твором Одрі Ніфенегер. Сюжет розповідає про дівчину на ім'я Клер, витончену художницю, та її чоловіка Генрі, який працює звичайним бібліотекарем. Двоє людей зі світу мистецтва стають подружньою парою. Генрі має рідкісну генетичну аномалію, яка змушує його спонтанно переміщатись в часі, а Клер змушена будувати своє життя навколо його непередбачуваних переміщень. Ніколи не можна передбачити, коли коханий чоловік опиниться у стародавньому світі чи відвідає далеке майбутнє. Це історія про кохання, яке долає межі часу та простору. Тео Джеймс та Роуз Леслі неймовірно захоплююче показують історії своїх персонажів на екрані та розкривають унікальну концепцію любові, що існує поза межами часу. Візуальна естетика та гумор додають історії магічності та романтики. Цей серіал лише на 6 епізодів, проте він досить захоплюючий. І ви на каналі можете переглянути ще більше серіалів, які складаються саме з 6 епізодів. А ще є з 4 і ще є з 2 епізодів. Теж можете переглянути ці всі відео. Але не перемикайтесь, у нас тільки половина добірки. Серіал «Кохання» розповідає про двох людей, Гаса та Мікі, які абсолютно різні, але їх доля зводить разом. Гас переїхав до Лос-Анджелеса, оскільки мріє стати сценаристом. Однак поки що він змушений працювати на студії шкільним учителем дитини актора.
Гаса через його занудність покинула дівчина, і йому доводиться переїхати до невибагливої квартири. Мікі ж працює продюсером на радіостанції та веде безладний спосіб життя. Після розлучення з хлопцем для економії вона живе з сусідкою по дому Берті. Зіткнувшись в магазині, Гас і Мікі здружились, хоча, можливо, ця зустріч веде до чогось більшого. Це реалістичний і часто іронічний погляд на сучасні стосунки з їхньою романтикою, проблемами, конфліктами та кумедними ситуаціями. Також варто відзначити чудовий сценарій від Джада Апатоу, який відомий своєю майстерністю в романтичних комедіях, таких як «Трошки вагітна», «40-річний незайманий», «Дівчина без комплексів» і так далі. Божевільна колишня розповідає про Ребеку Банч, успішну, але не особливо щасливу в особистому житті адвокатку з Нью-Йорка. Після випадкової зустрічі з колишнім хлопцем Джошем вона вирішує кардинально змінити своє життя та переїжджає до Вест-Ковіни, маленького каліфорнійського містечка, сподіваючись повернути собі щастя і, можливо, Джоша. Проте її подорож стає набагато складнішою, ніж вона очікувала. Хлопець не поспішав відповідати на дзвінки та повідомлення дівчини, яка фанатично продовжувала його розшукувати. Невдовзі з'ясовується, що Джош має дівчину. Не вірячи в це, адже у Фейсбуці про це нічого не написано, Ребека вирішує остаточно боротись за своє щастя. Унікальний формат серіалу поєднує музичні номери з гумором і серйозними темами. Тут досить сміливий погляд на психічне здоров'я, стосунки та пошуки себе. А за висміювання романтичних кліше через іронію, сарказм та пісні взагалі окрема вподобайка. І якщо ви вже втомились чути, що «Друзі» – це найкращий серіал для вивчення англійської мови, тож можете спробувати цей серіал. В ньому теж дуже багато таких побутових фраз, слів і розмовної англійської. «Ніхто цього не хоче» – це свіженький серіал, який розповідає історію кількох людей, які опинились на життєвому роздоріжжі. Джоанна – агностична секс-подкастерка, яку грає Крістен Белл. Та Ной – неодружений равин, якого грає Адам Броуді. Кожен із них намагається впоратись з кризами, які здаються їм непосильними, шукаючи новий сенс у житті. Незважаючи на протилежні способи життя та переконання, їх тягне один до одного, і вони й не особливо пручаються цьому. Через гумор і драматичні ситуації серіал досліджує людські слабкості, мрії та пошук себе. Це саме той рідкісний випадок, коли серіал показує здорові стосунки дорослих людей та реалістичних персонажів, що легко викликають емпатію та співпереживання.
Джейн Незаймана розповідає про Джейн Глоріану Вілануеву, молоду дівчину, яка дотримується обіцянки зберігати цноту до шлюбу. Однак її життя змінюється, коли через лікарську помилку вона вагітніє внаслідок штучного запліднення. Ситуація ускладнюється тим, що біологічний батько дитини – її бос і колишній об'єкт симпатій. За цю роль Джина Родрігес була нагороджена премією «Золотий глобус». Серіал здобув схвальні відгуки багатьох критиків, і навіть у 2014 році проект був нагороджений премією Американського інституту кіномистецтва як один із 10 найкращих серіалів року. І цей серіал дійсно чудовий. Тут нестандартний кумедний сюжет із несподіваними поворотами та шикарним латиноамериканським музичним оформленням. Серіал ідеально підходить для тих, хто любить мильні опери та легку емоційну атмосферу, яка тримає у напрузі. Дуже неординарні персонажі, переважно латиноамериканці з харизмою та розмаїттям емоцій. Була приємно здивована, побачивши в серіалі хоч і ненадовго Девіда Кастаньєду, який зіграв Дієго Хагрівса в Академії Амбрелі. І ще в цьому серіалі з'являлась маленька Джена Ортега в ролі юної Джейн. Серіал «Каос» – це сучасне переосмислення давньогрецької міфології. Зевс починає втрачати контроль над Олімпом через свій страх перед пророцтвом, що передбачає кінець його правління. Тим часом звичайні смертні стають частиною подій, які впливають як на людей, так і на богів. І ви можете сказати, так а де тут кохання? А воно тут є, а я вам його покажу. Адже одна із історій пов'язана з Орфеєм та Еврідікою. Хоч і в геть інші інтерпретації. Ви тільки подивіться на цього красеня в серіалі. Це унікальна інтерпретація класичних міфів у сучасному контексті, яку розкривають яскраві актори, їх тут дуже багато, але особливо виділю Джефа Голдблюма Зевса та Девіда Тьюліса Аїда. А чорний гумор, інтриги та музичний супровід роблять серіал неймовірно захоплюючим. Хоча його і закрив Netflix після першого сезону, але все ж цей серіал точно вартий вашого перегляду. Сучасне кохання – це антологія, заснована на реальних історіях, опублікованих у колонці Modern Love газети The New York Times. Кожен епізод розповідає окрему історію про кохання, стосунки та людські взаємодії в сучасному світі. Від романтичних почуттів до сімейних зв'язків і дружби. Кожна історія точно зачепить ваше серденько. Це зворушливий щирий погляд на різні форми любові та кохання, який резонує з глядачами. Додає родзинки серіалу зірковий акторський склад, включаючи Енн Гетвей, Дева Пателя, Кетрін Кінер, Тіну Фей та багатьох-багатьох інших. Краще самі подивіться на цей зірковий склад, тому що тортик просто весь складається виключно з вишеньок.
Ти найгірший – це історія двох людей: Джиммі, цинічного письменника, та Гретчен, піар-менеджерки з деструктивними звичками. Вони зустрічаються на весіллі та починають відносини, що на перший погляд виглядають токсичними, але поступово розкривають їх справжні почуття та емоційні травми. Це нестандартна романтична комедія, яка балансує між гумором, драмою та реалістичним зображенням стосунків. Варто відзначити головних акторів Кріса Гіра і Аю Кеш. Серіал зображає недосконалих персонажів, які намагаються будувати стосунки, незважаючи на свої страхи й недоліки. Через гострий гумор і відверті діалоги розкриваються досить глибокі теми, як от депресія, саморуйнування та прийняття себе. І сьогодні відправляємось ще в одну подорож, тепер в Корею, тому що серіал «Королева сліз» саме є південно-корейським. І розповідає історію Хон Хе Ін, спадкоємиці третього покоління конгломерату Queen's Group, та її чоловіка Пек Хйона У, який виріс у сільській місцевості та став юридичним директором того ж конгломерату. Пара стикається з кризою у шлюбі, але їхнє кохання дивовижним чином відроджується. Серіал вдало поєднує елементи драми, комедії та романтики. Останній епізод отримав загальнонаціональний рейтинг майже 25%, ставши найпопулярнішим серіалом на корейському телебаченні. Тому нам з вами, серіаломанам, гріх таке пропустити. Чому жінки вбивають – це теж серіал «Антологія», і перший сезон розповідає історії трьох жінок, які живуть у різні десятиліття. Домогосподарка у 60-х, світська левиця у 80-х та адвокатка в 2019 році. Кожна з них стикається з зрадами, обманами та викликами у шлюбі, що поступово штовхає їх до крайніх заходів. Події відбуваються в одному будинку, але в різні епохи, демонструючи, як роль жінки в суспільстві змінювалась часом. Дія другого сезону відбувається в 49-му році та розповідає про групу домогосподарок та їхні таємниці. Сюжет розгортається в передмісті і обертається навколо панянки Альми, яка збирається доєднатись до ексклюзивного садового клубу для заможніх жінок. Незважаючи на мультинаративну структуру, основна схема шоу залишається незмінною – подорож до самопізнання та таємниця, хто ж таки буде покараний у фіналі.
Звичайні люди – це серіал, який розповідає про складні стосунки між Конелом, сором'язливим і популярним хлопцем, та Маріанною, інтелектуалкою, яка часто почувається ізольованою. Вони належать до різних соціальних прошарків, але їхнє життя переплітається в школі, а згодом і в університеті. Їхній зв'язок переживає чимало випробувань від підліткових років до студентства, досліджуючи теми кохання, прийняття класових відмінностей та емоційної зрілості. Варто відзначити, що тут досить атмосферна зйомка, яка передає красу Ірландії. Та цікаво спостерігати за психологією персонажів. Кожен епізод триває близько 30 хвилин, тому серіал легко переглянути за кілька вечорів. Українською мовою, на жаль, є тільки дві серії, але вам цього, в принципі, вистачить для ознайомлення і щоб зрозуміти, чи хочете ви дивитись це далі. І несподіванка в нашому рейтингу – це серіал «Гоблін» або «Токебі», або «Самотній та чудовий Бог». Кім Шин – безсмертний Токебі, дух-охоронець, який вже майже 1000 років шукає наречену, здатну позбавити його від вічного життя. Нарешті він зустрічає дівчину, яка може бути тією самою, але їхній шлях сповнений магії, викликів і відкриттів. Паралельно розгортається історія Янгола смерті та його зв'язку з героїнею. Глибока історія поєднує любов, дружбу та переосмислення долі у доповненні з мальовничими кадрами та фантастичними елементами. А ще можете геть інакше поглянути на милого психопата-вербувальника з гри в кальмара Кон Ю. Він тут просто чарівний. Зворушливий саундтрек серіалу став справжнім хітом серед шанувальників дорам. Взагалі, плюсів для перегляду безліч. Відгуки до цього серіалу шикарні. Картинка прекрасна, музика чудова, локації цікаві. То чому б і не переглянути. Гордість і упередження – це екранізація класичного роману Джейн Остін. Серіал розповідає історію Елізабет Беннет, незалежної молодої жінки, яка стикається із соціальними упередженнями, класовими бар'єрами та несподіваними почуттями до містера Дарсі. Це історія про гордість, спокусу і глибоке кохання. Це чуттєва драма, яка залишається актуальною протягом століть. Незабутнє виконання ролей Дженніфер Ель, Елізабет та Коліна Ферта, містера Дарсі, ідеально доповнює цю історію, як і елегантна атмосфера Англії 19 століття. А ще, звісно, костюми, пейзажі і неймовірна картинка. А що ще вам треба для романтичного настрою? Ось така добірочка у нас вийшла. Я і так намагалась збалансувати, щоб були у нас серіали різними мовами, але в мене ще десь близько 20 цікавих серіалів лишились, тож зустрінемось за рік. Не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, щоб через рік я поділилася тим, що в мене залишилось. Ще можете на каналі переглянути ось ці відео, які з'являються ось тут у нас в підказочках. А поки ви переглядаєте відео, поки ви ділитесь своїми враженнями про ті серіали, які ви бачили з цієї добірки, які ви не бачили, але хочете переглянути. І найголовніше, ті серіали, яких тут немає, але ви б хотіли порекомендувати всім до перегляду. Тому що ми з вами тут якраз для того, щоб обговорювати серіали та ділитись враженнями. Поки ви пишете коментарі, поки ви ставите вподобайки і пересилаєте це відео своїм трьом друзям, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!